Генерал Роман Шухевич не має місця свого спочинку, але Тарас Чупринка має місце, де він прийняв свій останній бій. Саме тут, в Білогорщі, п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року відбувся останній бій генерала УПА з ен ка ве дистами. першого січня дві тисячі двадцять четвертого року це місце, яке було відновлено колишніми вояками УПА як музей генерала Хорунжого, було уражено рашистськими ракетами. Фашисти, московити до сих пір воюють тепер уже з пам'яттю генерала. Фонд Петра Порошенка запропонував за власні кошти відновити цей будинок і відновити його так, як він виглядав п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Про це просить і донька генерала Хорунжого пані Марія. На жаль, міський голова Андрій Садовий хоче вирішити по-іншому. Тому він оголосив нібито псевдоконкурс для того, щоб на цьому місці, можливо, спорудити щось незрозуміле, а можливо, взагалі відтягнути цей процес. Наша справа – зробити все можливе, щоб цей будинок був відновлений так, як він виглядав під час останнього бою генерал Хорунжого. Більше цього, зробити це негайно, бо це місце нашої слави, це місце нашої сили, місце нашої пам'яті, і це буде місце нашої перемоги. Бо це місце, де свій останній бій прийняв генерал Хорунжий УПА Роман Шухевич.